Біля кордону з Україною риють окопи, будують укріплення. Поблизу ринок потрапив під обстріл з міномета. Люди тут кажуть, що зараз живуть у постійному страху перед обстрілом з боку України, але забувають згадати, що це їхня країна вторглася в Україну.
Практически каждый день вот это бахают, бухают, так это все угнетает людей, не знаю, настораживает эти паника какая-то, страх.
Майже щодня, розповідає Іріна, гуркіт, тріск, і люди тут налякані. Раптом людям тут доводиться думати, де сховатися. У погребах, у підвалах багатоквартирних будинків з'явилися укриття. У самому Бєлгороді на показ символ війни президента Путіна в Україні. Патріотичні лозунги намагаються переконати росіян, що ця війна справедлива. І це начебто працює. Візьміть цю сім'ю. Тата поруч нема, він боєць-доброволець. Щодо мами Ольги, то вона погоджується із офіційним наративом, що агресорами були Україна та Захід, а не Росія. У Z Росії вторгнення – це визволення, а війна – це мир.